Привіт! Сьогодні ми будемо складати такий лего набір. Це рубрика потом, що я складаю лего. Тут є ось є Алекс, є жаба, є зомбі і є слайм. Тут можна ТНТ, бух, і є пестак і ТНТ, і жабка. Ну а ми починаємо. Достаємо інструкцію і дивимося, що нам першим треба. Нам треба скласти Алекс з топором. Но я буду використовувати меч. Так, беремо голову Алекс. Зараз вам покажу. Її тулуб. В неї такий ось тулуб. І вставляємо. Ой. Де її голова? Ось. І вставляємо. У нас вийшло щось отаке. Беремо її ноги. Вони у неї фіолетові. Ой, ні, вони у неї не фіолетові, у неї вони коричневі. І у нас вийшов отакий. Даємо їй в руки наш меч. Який де? Зараз я знайду меч. Ладно, поки що Алекс буде така без меча. Ну, а ми будемо зараз робити. Ми покладемо її в сторінку і перегортаємо сторінку. А тепер треба ще зробити зомбі. Зомбі. Ось зомбі. Добре, добре. Зараз я візьму цього зомбі. Ось він. Зомбі, його тулуб. Отака голова в зомбі, його тулуб. У нас вийшло щось таке. І йому даємо. Так. Він буде у нас з топором. Бо у Алекс буде меч, який я не знаю де. У нас вийшов поки що. Ой. Такий ось зомбі. Ми його кладемо до Алекс. І ми робимо ТНТ. Зараз. Зараз. Так, я повернувся. Ось, Алекс. Я її знайшов меч.
Ось такий меч. Ми будемо зараз робити ТНТ. Для цього нам потрібно оце, все воно, і оце, і все воно. І ми це з'єднуємо. Ми так ось зараз. О, все. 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 Беремо ми дві отаких назви ТНТ і отак. У нас виходить отаке ТНТ. Беремо отаку. І у нас виходить отаке ТНТ. Ми перегортаємо сторінку. Нам потрібно отаку і 2 на 4. Ми їх беремо. Ось і ось. Ми їх ставимо. Отак. У нас виходить отак. Беремо оце, оце. І у нас не таке вийшло. Бо я не так це все поставив. Ой. О, тепер все. У нас вийшло отак ось. Перегортаємо сторінку. Нам тепер потрібно одну отаку 2 на 4 і отаку. Ми взяли отаку зелену 1 на 2. І нам треба взяти коричневу таку ж саму. Чого 1 на 2, бо тут дві отаких. Як ми це ставимо? Ми от беремо коричневу і отак, і зелену отак. Тепер нам потрібно одна, 2 на 4 одна і одна зелена. Бо чогось вона тут жовта, а тут вона зелена. Беремо наше і робимо отак. Ой, отак. Перегортаємо сторінку. Що нам тепер потрібно? Нам треба взяти два пелюстка і одну таку. Це у нас, я так поняв, буде пелюсток, да. Все правильно зрозумів. Ми ставимо отак.
І беремо другу і ставимо біля неї. Беремо оцю і отак. У нас виходить отакий пелюсточок. Ми беремо отакий ось кубик і 1 на 4, ой, 2 на 4. Кубик і отак. І ми їх отак ось з'єднуємо і ставимо. Отак. У нас вийшла отака ось платформа. Перевертаємо сторінку. Ух ти, нам треба взяти два кубика 2 на 4 і одну пластинку 2 на 4. Два кубика і одну пластину. Ми взяли. Що тепер? І тепер ми їх ставимо отак. Та-да-да-да. Беремо одну отаку світлу, ось вона, і ставимо її ззади. Ну, таку. І ми її. Ой, не там, де треба. Отут. Отак. У нас вийшло отаке. Тепер. Ой, що це? Що це таке? А, ми це зробили. Перегортаємо сторінку. Нам тепер потрібно взяти одну отаку. Я її вже взяв. Ось вона. Похоже на сердечко, яке треба поставити під цим відео. Тільки воно должно бути не коричневе. Ну, поставити, будь ласка. Будь ласка. Ми ставимо їх отак. І беремо тепер одну отаку і отаку. І ми їх отак. Вставляємо її отак. Перегортаємо сторінку і беремо одну отаку.
Ось воно. І вставляємо посерединці. Так. Я так розумів, ми зараз робимо ТНТ. Зараз подивимося. Подивимося. Так, ми робимо ТНТ. Усьо. Коробка буде отак ззаді. Буде задній фон. Беремо одну таку і одну таку. Я вже їх взяв. Не всі. Зараз, яку нам треба. А, все, одна. І нам треба отак зробити. Ой, це точно я так зробив? А ні, не так. Ой, зараз. Я взяв із свого лего набора. І оце я взяв із свого лего набора. Вона чорна, отак. Нам як це потрібно зробити? Взяти отак. І отак. У нас вийшло щось. Я його вставив. У нас вийшло щось отаке. Ой, це не так я так не. Перегортаємо сторінку. І що ми тут бачимо? Нам треба взяти одну отаку довгу. Ой, задній фон впав. Пусть буде трохи ще тут. Зараз я вам її візьму. Це 2 на 6. Ми її вставляємо. Отак ось. Отак ось ми її вставили. Так, ми беремо тепер 2 на 4 кирпичику такий. Вставляємо його отут. Ми його встановили. Тепер, що нам там треба? Перегорнути сторінку нам треба. І взяти іще ось 2 на 6.
Беремо, беремо, беремо. У нас виходить щось отаке. Я його отак встановив. Беремо тепер кустик отакий і встановлюємо по розовій квіт. Ось о, кустики по розовій квіточки. На кожен кустик. Ух ти ж. Та не що, та не так же, що ви впали. Один. Я встановив зараз другий. Два. І третій. Три. І ми це ставимо от сюди. У нас виходить поки що отакий маленький острівець. І ми перегортаємо сторінку. О, нам тепер треба взяти лягушки. Ось вона. Зараз вона появиться у вас на екрані. Я. Така вона. І нам треба її вставити на наш пелюсточок. Тепер ми робимо верстак. Ось. Верстак. Ми беремо. Ой, я ТНТ не встановив. Ми беремо. Ой, задній фон впав. Одну отакий пончик. Оце, де ми крафтимо, і його сторони справа і зліва. Отак вони виглядають. І ми з'єднуємо на цьому пончикі. Отак. Зараз. Отак. У нас вийшло отак. І другу ззади. Ззади. І все. І ставимо отак зверху. У нас вийшов отакий верстак. Куди ми його ставимо? Чи не ставимо поки що? Ага. Ми його ставимо сюди. Це ми його ставимо десь от сюди. Тут, походу, щось буде Алекс крафтити. Ми беремо наш кирпичок 2 на 4 і беремо одну таку 1 на 1. Отаку. Ми вставляємо. Вставляємо отак. Тут у нас буде сидіти слайм. І беремо наш кирпичик і отак. Прогортаємо сторінки. Беремо нашого слайма. Ось його слайм.
Світ є.
Беремо слайм.
Ми його встановили. Так, ми його встановили. Тепер нам треба взяти два кирпичика. Ось, і встановити їх отак. Я це вже зробив. Ось. Зараз. Ой. Це наші два кирпичика. Ми їх вставляємо, як показано. Отак. О, а чого воно саме встановилось? Якось странно. О, а ми тепер будемо робити оце. Ладно. Ми беремо оце. І один кирпичик 2 на 4. Отакий ось зелений. І встановлюємо його отак. Беремо ще один кирпичик і встановлюємо його отак. У нас вийшло отаке. Перегортаємо сторінку. І нам треба взяти оце. І зараз подивлюсь. Ага. Нам треба взяти ще отак, дві отаких. Я їх вже взяв. Ми встановлюємо на наше дерево. Отак. А і зараз. Отак. Беремо наш ще оці. І отак. Це наша друга. І беремо її отак. Беремо одну отаку. Зелене вже сердечко. Бо воно зелене, того що слайм вам каже, що ви поставили лайк під цим відео. Поставте лайк. А, нам треба ще взяти одну отаку. І ми це з'єднуємо на наше листві. Ми взяли нашу оцю і з'єднали їх.
І беремо нашу зелену і встановлюємо її отак. Тепер ми це під'єднуємо отак ось і спускаємо, щоб воно висіло в воздусі. Ой, якому воздусі? Нам треба взяти три отаких. Це сторінку перевернув. Три отаких. Я взяв. О, я придумав, можна зробити корону. Ой, зараз, зараз. Я придумав, як зробити корону. Це якась не корона. Ну, пусть буде так. Ми взяли три таких плейта. Беремо тепер одну отаку і одну зелену отаку. Ой. Отаку. І як ми це з'єднуємо? Ми беремо нашу отак ось. Беремо оце і отак ось. І отак от це у нас вийшло. А якщо хочете всю інструкцію подивитися, вписуйте в гуглі 21240 і інструкція, і вам виб'є її. Нажимаємо. А ми продовжуємо. Беремо іще ось отакий і з'єднуємо їх отак. Беремо третій, де і отак. Беремо зелений, оцей, і встановлюємо його ось сюди. У нас вийшло отаке. Ми приєднуємо його, поєднуємо до нашого дерева і спускаємо. А наше дерево встановлюється от сюди. І у нас острів зроблений. Отакий ще у нас острів вийшов. Давайте затестимо пушку. Зараз вам так все поставлю. Це щось пробіж. Ух ти, злетіло. І все. І все. То не може бути такого. Походу, і все. Ну, давайте ще раз. Давайте тільки посильніше. Щось коли я сильніше, то воно слабіше. Давайте тоді кулаком. Ладно. Пусть так буде. А лягушка дивиться на вас. Прям в камеру.
Отакий у нас вийшов лего набір. Зараз я його вам зі сторони покажу. Ну, для цього нам треба зараз поставити Алекс з мечем. Дивіться, ми ставимо біля нашого верстака де квіточки. А зомбі з топором ставимо отут ось. І Алекс дивиться на нього і хоче його вдарити. А, треба дві руки підняти зомбі, це ж зомбі з Майнкрафта. Ой, зараз. А, квітка випала. Зараз ми приєднаємо квітку цю. Отак ось у нас вийшло. На цьому інструкція закончилась. Отакий ось у нас лего набір вийшов. Зараз вам покажу. Ой, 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 зараз. Тут надо кое-что поменять. Ну, я ж топор добавив до зомбі для того, щоб було трохи повеселіше. І у нас виходить. Ой, Алекс впала. Зараз я підніму оце, і ви побачите фіналі. Раз, два і три. Отакий у нас вийшов лего набір. Ну, кому сподобалось це відео, жміть вподобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. І всім пока!